Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на черзі кар'єра за гравця. І хотів би я її розпочати з того, що хочу подивитися, що в нас там взагалі по календару. Якісь є цікаві матчі. Ну, тобто, що там по кубку? Ліга, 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 ліга. Да, напевно, ще немає. Або ще, ну, коротше, почекаємо. І ще я подумав. А я подумав те, що ми будемо грати, напевно, тільки з командами топ-10. Бо, ну, чемпіонат такий дуже довгий, дуже багато команд, і це дуже довго затягнеться на тривалий час. І тому я хочу трошки це пришвидшити. Я думаю, ми вийдемо в першу лігу, ну, тобто в прем'єр-лігу, і там уже будуть цікаві матчі. Тобто, а так в чемпіоншипі, ну, таке. Це була моя помилка, так сюди аж залізти, але я не думав, що буде наскільки просто. <laughs> Настільки просто. Це, звісно, не кар'єра за Жирону. На жаль. Ну і перший матч будемо грати проти Норвіча на виїзді. Ну що, поїхали. Ух ти, Шапаренко зразу як почав їхати, ніхера собі. Регенький, а де ти був такий в Жироні? І тут почнемо з дальнього. Що? А це як взагалі? Ні, ну такого я початку не очікував. Грубо говоря, першим дотиком до м'яча і ми зразу забиваємо гол. Це навіть нічого собі. Дивіться, дивіться, що він тут. <laughs> Шапа 2-0. Ну блін. Де ти був в кар'єрі за Жирону? Ти ж там вообще таке валив, що просто смішно було. Ніхера собі. Це ти не в кар'єрі в рухи. Ого, я думав, там вообще удар вийшов корявенький. А там ніхера собі, що летіло. Тихо. Тихо, тут шапа. Ніхера собі ж не грає. Слухайте, та ніхера собі. Так, на Кабаєв. Кабаєв, ніхера собі фінт. Ну, прибрав вообще. Фу-фу-фу. Мимо каси. А тут прийняв ще, а тут. Це як? А можете хтось скинуть оце відео Шапаренку, щоб він подивився, ну, в принципі, що він такий може бути хоч десь. Ого! Ого! Взагалі я пошутив, що він зараз ще заб'є 3 після перерви. А взагалі-то вже 2 є. Ну. Ух.
А можна зараз показати те, що я тільки що сказав перед перервою? Що зараз Шапаренко вийде і покладе 3.
Ще Шапаренко ляпне ще три голи, і я буду тут з закритим ротом сидіти.
Ну що, друзі, 6-0. Шапаренко виграв у Норвіча. Міжнародні матчі я не хочу грати. Тим паче це просто матчі нікуди, але танк забив. Нормально, Катару. Серйозна заявочка. А, та ще гра за Динамо. А це як так, що ще Сирота в нападі грає? Що в Динамо взагалі немає нападників більше, чи всіх викликали? Ну і програємо. 1-2. От ефект танка. Нема в команді, нема результату. Чи якого там танка? Там Шапаренка немає і все. Мексика, Мексика. Шапаренко тут є? Нема? Як так? 1-0. Перемога завдяки голу танка нашого. Так, і знову ми проти. А так у нас був Беніто. Чому Сирота? От, зараз добре, Сирота на центрі захисту. 1-1. Що то дорогенькі зливають. Ну, тут відверто гра проти аутсайдера, я її розрахую, тому що я не бачу ніякого сенсу в ній грати. Шапаренко в основі, які можуть бути проблеми. Виграємо, не ми, не Шапаренко не забили. Дивно. Так, і в нас гра проти Кардіфа, а тут 1-2, що то Шапаренко забив і ми не виграли. Це що то не то. Що то мені це не подобається. Бірмінгем, 21 сходинка. Так, я знаю, чому ми не виграємо, тому що треба додати трішки шутінга. Ну, це тепер мастер він стандартів. До речі, там мене в коментарях просили, щоб є сенс в ньому, можливо, качати ці таланти. Ну, спробуємо, вкачали. Подивимося, як це буде далі. А у нас далі матч проти Бірмінгема, не цікаво, напевно. Так, а тут нам запропонують якийсь playstyle додати. Але що? First touch. Але ми можемо трівелу, Quick Step. Давайте Quick Step зараз поставимо, а потім вже буде трівела. Так, наступний матч у нас проти Саутгемптона, і вони на 9-й сходинці, і тому я не знаю. В принципі, у нас гра в запасі. Ну, я маю на увазі проти Лідса, я про турнірну таблицю, що в них 26 зараз матчів, а в нас 25, і якщо ми зараз виграємо, ну там Лестер вже далеко. Давайте розрахуємо. Я все-таки хочу побистріше або перейти в АПЛ, або перейти в якусь другу команду. І дивіться, Кабаєв, я вже думав, Шапаренко забив, а лень, то жовта, добре. Лестер, дивіться, 2-2 зіграв. Emirates FA Cup. Ну, блін, Мілу, вона така не сильна команда, але я дуже хотів би цей виграти турнір, щоб в наступному сезоні грати в Єврокубках. Ну, давайте, це один матч, один матч. Я тут тільки розрахую, а далі будемо грати.
Пограли. Так, наступний матч Вотфорд, 15-та сходинка. Ну, не цікаво, блін. Такий собі, звісно, цей випуск виходить, але, ну, хочеться вже більш цікавого. Ну, АПЛ, Сандерленд 18. 3-2, нарешті танк забив. О, нарешті. Плімут 21 взагалі, йоптирдир. Ну, це вони в зоні там вильоту. 2-1, Шапаренко, Ярмоленко. Господи, йо. А повинен бути там танк. Кожен матч повинен бути там танк. Тут нас не буде, так що це не цікаво. Взагалі тупо зробили цю кар'єру. І я, ну, не розумію. Ну, в плані переходу, що ти тільки в кінці сезону можеш перейти і тільки в якісь певні клуби, грубо говоря. Наступна гра проти Престона. Вони на четвертій сходинки. Оце вже мусить бути цікаво. Тобто, якщо ми виграємо, то навіть вже на відстань до 5 балів наближаємось до Лестера. Поїхали, гра проти Престона. Ну, шапа, як завжди. Так, напад. Блок, блок. Нічого собі прибрав. Фу, забирає. Ну як, відбиває точніше. О, танк несеться. І в дальню. Фу, з лівої. Взагалі спокійно. Квікстеп працює. 22-й гол в 27 матчах. Ну, доволі таки непогано. Ярмола побіг. І там на дальній біжить Кара. А тут навіть я біжу. А тут кому? А тут... Як це? Блін, дивіться, вони 1-0, я ж кажу, щас якась дура залетить. Ну, тільки проговорив за це. Ти кудрявий Андрієвський. Ну знову ви. Усти! Сюда! Караваєв, ну, а ще він ще й з лівої забив, так? А ну. Носочком туди прям кінцем пальчиків проткнув. Пенальті! Пенальті! Суддя! Спокійно, дядьки. Все, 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 свисти, свисти, дядю, дядю, свисти. Ге-ге-ге. Ого. Фу, 2-1 перемагаємо, це було важко. Так, а ну мені цікаво, у нас зараз буде рейтинг. Я трошки швидкості хочу додати і finishing. І чи буде в нас рейтинг 80 вже? Так, о, у нас вже непогана картка така. Ну, тут гра проти КПР, Queen Park Rangers, 4-2 Шапаренко, танк, танк, Шапаренко. <laughs> Дубль від танка і дубль від Шапаренка. А Лестер тим часом весь час втрачає бали, це дуже добре. Так, гра проти Стоук Сіті, 18-та сходинка, не цікаво. І тим паче у нас такий вже склад моцний. 3-0 Шапаренко, Кабаєв, Ярмоленко. Норвіч, п'ята сходинка. Ну, блін, я навіть не знаю, той раз було 6-0. І подивимося, вони п'яті, 32 гри, у нас теж 32, а всіх інших по 33 вже. Лестер 77, і в них на гру більше. Граємо цей матч, тому що є шанс вийти на першу сходинку і, можливо, навіть втримати її. Бомба! І в дальню, в дальню, туди. Все, спокійно, 1-0, перша сходинка наразі наша. А тут Трівелу нашу. Нічого собі там дзинь. А тут Шапаренко, ну блін. Це ще й пас на нас був, я не ожидав його, я не Віддам, віддам, Шапаренко, віддам. Ай-яй-яй, трішки. Куди ти побіг в ворота? Ти вже там що? Ага, офсайд. Так, крутанувся хорошо. Шапа ударив небезпечно. І дивіться, ух ти, я не зрозумів, що то далі зробили, що то було. 2-0. Виходимо на першу сходинку в чемпіоншипі. Оце воно. Наступна гра проти Лестера. І в нас по 33 гри, тобто зіграні тури. Ми випереджаємо Лестер на 2 бали. Тобто, якщо зараз ми виграємо, то відрив збільшиться до 5 балів. Ну це приємно. Перш за все, я хотів би зараз подивитися, чи є якісь новини. Чи які... Так, один клуб ще додався. Тобто у нас був Шеффілд, Уніон Берлін, Ніцца і... Що це таке? Ну таке собі. Але команда Прем'єр-ліги, якщо вони не вилетять. Ну, блін, на гру проти Лестера не всі так дуже і то готові, по факту. Не всі готові, але спробуємо. А туди, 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 туди і в дальню. Сюда! Танк, сюда! 1-0, поїхав. Ох, туди. Добрий пас, але Трівела сюди летить. Ай, ні. Що буде в АПЛ? Як тут, дивіться, як Варді несеться. Дивіться, як він відігрує. Що це залетіло? Це що за хер? Ти хто? Ага. І тут в дальню. Ну, чому у нас таке не залітає? Чому в них таке залітає, а ми тут нюхаємо? Фатаву, фатавшо.
Де в хера був Тимчик? От мені такий же самий гол забили в кар'єрі. Такий же самий. Що робить захисник? От що, чому він іде за його спину? От просто поясніть мене. Ні-ні-ні, там не було. Ні-ні-ні, йдіть в дупу, в дупу, в дупу йдіть. І в дальню. Що це за удар? Як? Як по <laughs> ладошкою. Ой, 1-2. Це дупа. Так, Ротерхем. 22 сходинка, зона вильоту також не граємо. 2-4. Танк, Шапаренко, танк, Ярмоленко. Халл Сіті. Сьома сходинка. У нас всі заряжені, всі бойові, там ти що? 2-0. <laughs> Оце зарядились. Оце бойові. Лестер КПР там. Так, хотів би я, знаєте, що прокачати йому? Це дриблінг. Контроль м'яча, да. Сам дриблінг також. Баланс. І, ну, і все. На більш нас не хватило, але в нас вже 81 рейтинг. Так, гра проти Кардіфа. Так, у нас гра з Лідсом, третя сходинка. То відрив 8 балів. Матчі ще є. Потрібно їх перемагати. Ну що, поїхали? А тут Тривела в дальню, Тривела. Та ти падло, ти не мав права таке брати. Шапаренко. Ти, блін, мені не подобається, що зараз голкіпер ловить кураж. Бражко. А я не... Кабаєв сюди. 1-0. Так, ну, блін, Лідс така команда все-таки, що потрібно її перемагати, тому що, ну, Лестер, ну, це моя така думка, що Лестер все-таки посильніше буде. Що таке? Що таке? Ні-ні-ні, десяточка. Ні-ні-ні-ні-ні. Що? Спокійно, спокійно, спокійно. Удар, удар ближній. Ні, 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 ні. Падло. Ярмола. Шапа. Дальню туди і сюди. 2-0. Спокійно вже. Фух. Не потрібно відпускати хоча б друге місце. Це прохід напряму в АПЛ, тобто це без цих довбаних матчів за Championship Playoff і так далі. Просто спокійно напряму вийти в АПЛ і там давати вже всім жару. Ти що, віддай, віддай, віддай. І біжи, біжи, біжи.
А, ніяк ти не забив! Я гадаю, що зараз суддя буде свистіти. І що, я правильно? Правильно розумію? Так, фу, 2-0. Наступний матч проти Хаддерсфілд. Тобто ми, я думаю, вже і так вийшли в англійську прем'єр-лігу, а тут ще і 1-3, і танк забиває, все просто чудово. Іпсвіч, остання позиція чемпіонату, остання команда чемпіонату. Ну тут, я гадаю, взагалі проблем не повинно бути. 4-0, танк, Ярмоленко, Шапаренко і знову танк. Бомба. Нічого не скажеш. Наступний матч Свонсі пропускаємо. 1-3 танк і Ярмоленко дубль на старості то років. Наступний матч Ковентрі Сіті. І що в нас там? Та ну безсмислено. Ну. Тобто там два тури залишаються і ну. Ми вже виходимо. 1-2, Андрієвський, Шапаренко, спокійно. Ну як спокійно, <laughs> на 89-й хвилині забиваємо. Ну це не дуже спокійно, ну то ладно. Так, і останній тур проти Бірмінгема. Наберемо ми балів в цьому чемпіонаті чи ні? Соточку, а? І можливо, навіть якщо зараз Лестер зробить, хоча б зіграє в нічию, а ми виграємо, то ми, можливо, навіть станемо чемпіонами. Танк за 41 матч 33 голи. Ого. Ніхера сі, Шапаренко за 42 матчі 25 голів. Далі Ярмоленко на 42 матчі 15 м'ячів в асистах. Шапаренко на першій сходинці, тут ми з ним трошки помінялися. Але Кабаєв також 10 віддав. 10, 11, 12. Нормально, Ярмоленко також не відстає. Ну, непогано, слухайте. Ну і останній матч. 1-0 завдяки голу Шапаренка. І Лестер все-таки переміг Лідс. І, до речі, вони не з поганою командою грали, все-таки з Лідсом. Ух ти. Player of the Season? А ні, ну. Так. А що ми? Ну, ми тут залишимося в Динамо там. 8 команд аж. Тобто було тоді 4, Лютон Таун був останній. Тоді що у нас додавалось? Феєнорд. Взагалі все виконали. Супер. Далі Red Bull Лейпциг. Також все виконали. Це вже цікаво. Аталанта. Ну тут такое собі. І Бернлі. Ну, слухайте, з усіх цікаво Red Bull Лейпциг. Але дуже цікаво, що Динамо вийшло все-таки в АПЛ. Я навіть не знаю, що робити з цим. Ну що ж, друзі, будемо на цьому завершувати кар'єру на сьогодні. Я сподобаюся, що вам воно дуже сподобалось. Мені сподобалось, ми завершили сезон. Не виграли, звісно, чемпіонат, ну це вже таке. А в наступному сезоні ми будемо боротися з Динамо за чемпіонство АПЛ або ж з іншою командою за якийсь інший титул, а можливо і за титул Ліги Чемпіонів. Дякую, що дивились, дякую за ваш лайк, якщо ви його поставили. І залиште коментар, що чи переходити далі, чи Можливо, залишитись в Динамо Київ і розвивати, а потім кудись піти вже, коли якісь там цілі достигнути і так далі. Тут, що я все прочитаю, і там уже виберемо разом, як там продовжувати. Всього доброго, до побачення.